Мистецтво кольору та витинанки. Львівська художниця Ірина Токарська відкрила виставку картин «В обіймах світла». Жінка працює в техніці живопису і витинанки, грає з кольором та вкладає у свої полотна народні мотиви.
Це мій такий авторський крок в галузі витинанки. Вона відома, вона дуже багатошарова, не просто багатошарова, тому що я собі дозволила оцю багатошаровість, цей прохід все далі і далі і далі, нашарування різних пластів, кольорів. Мене це цікавило. Ось передати це багатство народної казки. І я для себе вважаю, що мені це вдалося. Ця мелодика народна, ось образи народні, а монтування авторське, оце згущення, це звучання українського.
Голова правління Національної спілки художників Івано-Франківську Світлана Повшик зазначає, з творчістю Ірини Токарської знайома давно, її стиль викликає захоплення.
Завжди перебувала у захопленні, під враженням тим, як вона оперує папером, як вона оперує, по-новому бачить таку традиційну техніку, як витинанка. Сьогодні для мене дещо відкриття – це є живописні полотна, котрі теж мене вразили. Ось ця виставка в нас була запланована ще з грудня місяця минулого року, і ми з нетерпінням очікували, і я бачу, що усе склалося якнайкраще, тому що до цих літніх днів, котрі в нас зараз є, до цього русалчиного Великодня, котрий ми будемо 23-го святкувати, русалчині дні, от мені здається, що ці такі фантастичні, дещо, будемо казати, міфологічні сюжети, вони дуже гарно лягають і на зал, і на сприйняття.
Відвідати виставку вирішив і Анатолій Щербатий. Каже, вразило унікальне бачення авторки, поєднання кольорів та емоційність.
Мені до вподоби майже всі роботи. Звісно, є деякі, які мені більше сподобалися. Але в цілому досить унікально і неповторні, так би мовити, я ще такого стилю не бачу. Контраст сам, незвичні комбінації кольорів загалом непогано.
Роботи експонуватимуться у виставковій залі Івано-Франківської національної спілки художників України до 7 липня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».